Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на чотирнадцяте червня, перша чверть, місяць у Діві, місячні дні восьмий та дев'ятий, який розпочнеться о тринадцятій годині. Місяць в апогеї. Ми вже з вами знаємо, що таке місяць в апогеї. Давайте трошки нагадаємо. Місяць в апогеї. Апогей – це найбільш віддалена від центра Землі точка орбіти небесного тіла, що обертається навколо Землі, зазвичай місяця, або ж штучного супутника Землі. Точка апогею прямо протилежна точці перигею. Події, що відбуваються при місяці в апогеї, мають фатальний кармічний характер. Цього дня можуть відбуватися як дуже гарні події, так і дуже погані. Успіх, удача, щаслива подія в такий день означає, що ваші дії правильні, вчинки правильні, ви йдете по правильному путі, у правильному напрямку. Останнім часом ви не робили серйозних промахів, якихось помилок. Отже, ви гідні тих сприятливих подій, які з вами стануться. Фатальна неприємність, криза, проблеми, катастрофи, усі подібні події попереджають вас про те, що щось не так. Аби не, аби не трапилося біди, треба подумати, що ви щось робите неправильно, що ви робите помилки, що ваше життя йде у неправильному русі, і вам терміново потрібно переглянути своє життя, знайти, у чому ви не праві. Можливо, ви робите непристойні вчинки, можливо, завдаєте болю комусь із рідних, страждань невинним людям. Ви в чомусь із чимось несправедливі, ви байдужі, ви егоїстичні. Загалом це сигнал, що ваша життєва позиція неправильна і щоб не стало гірше, потрібно її змінити. Причина тут у вас. Але потрібно ретельно проаналізувати всі сторони вашого життя. Коли місяць в апогеї, підвищується працездатність, безстрашність, може проявитися надмірний оптимізм, нерозсудливість. Наприклад, перебуваючи за кермом, водій може втратити обережність та не відчути швидкості і ритму руху. В емоційному плані при місяці в апогеї підвищується ступінь залучення. Що ж це таке це залучення? Це значить, що ви непомітно для себе можете бути втягнуті у неприємні ситуації, у такі події, які закінчуються поганими наслідками. Втрачається грань безпеки.
Втрачається, появляється вседозволеність, через це можуть частіше траплятися аварії та травми. При місяці в апогеї люди стають безтурботними. Це може призвести до поганих наслідків через втрату почуття контролю. Виникає відчуття, що їм море по коліна. У цілому місяць в апогеї може провокувати образи та розчарування, викликати негативні емоції. Місяць в апогеї виступає покровителем шахраїв. У ці дні найлегше вдаються обмани та афери. Будьте обережні. Рекомендації при місяці в апогеї. День слід присвятити дому, сім'ї, близьким людям, зміцненню подружніх стосунків та стосунків між партнерами і друзями. Ставтесь із недовірою до незнайомих людей. Не довіряйте різним пропозиціям, таким, які вам обіцяють прям золоті гори, і особливо з райдужними перспективами. Велика загроза стати жертвою шахраїв. Не варто звертатися до начальства, до впливових осіб або до муніципальних, вибачте, <laughs> державних органів. Скоріше за все, вас там обдурять, ведуть вас в оману. Вам будуть надані нездійсненні обіцянки. Перше, що треба зробити при місяці в апогеї, так це проаналізувати свої дії, вчинки, спосіб життя та життєву позицію. Але найголовніше – контролюйте свої емоції та поведінку. Пам'ятайте, місяць в апогеї – це час нагород та розплати. Восьмий та дев'ятий місячні дні. В цей день треба покаятися у власних гріхах та простити гріхи другим людям. День дуже гарний для молитви, а іще день підходить для здійснення рішучих поступків. День може бути удачним для тих, хто схильний до авантюр, та для тих, хто здатен пожертвувати собою. У цей день загострюється чуттєвість та загострюються відчуття. У другій половині дня запанує енергетика дев'ятого місячного дня, який вважається сатанинським. Місячна енергія цього дня негативно впливає на людей. Це час ілюзій, спокус, обманів та розгубленості.
Має бути дуже обережним кожен із нас. Місячний вплив може виражатися в відчутті страху, тривоги, хвилюваннях. Людей в цей час можуть здолати тяжкі, тривожні та лякаючі думки. Зовсім трошки про енергетику місяця в знаку Діви. Дівою управляють два кольори – синій і контрастний колір червоний. У дні Діви можна використовувати їх для того, щоб впливати на роботу органів травлення. Якщо шлунок чи кишківник подразнені, їх можна заспокоїти синім кольором, вплив якого особливо сильний у цей час. А якщо шлунок чи кишківник та другі органи працюють не дуже активно, то їх можна, наоборот, стимулювати за рахунок червоного кольору у продуктах та в одежі. Жовтий колір особливо дієвий при проблемах із печінкою, із жовчним, із шлунком та із селезінкою. Можна використовувати його, щоб оказати позитивний вплив на ці органи. Жовтим мають бути компреси, продукти харчування, навіть постільна білизна. Корисними будуть для профілактики продукти із високим вмістом кислоти. Вони врівноважують і печінку, і селезінку, освіжають, знімають жар, знімають спрагу та стимулюють сон. Саме в ці дні особливо ясно видно, як ви харчуєтесь. Саме під цим знаком зодіаку корисний вітамін К для очищення системи кровообігу. Він наявний у зелені, у салатах, у печінці та у жовтках яєць. Любі мої, по можливості як можна, шануйте своє здоров'я. Шануйте, щоб не завдавати клопоту своїм близьким, своїм дітям, своїм внукам. І менше будете тратитися на ліки, чого ж кормить аптеки. Треба шанувати себе. Прислухайтеся. Якщо в дні Діви заболіло щось там у животику, то це не значить, що треба галопом мчати до лікарні, швидко проходити всякі УЗІ, платити за всякі процедури. Два з половиною дні вразливі всі органи внутрішньої черевної порожнини, так що краще посидіти на дієті, дуже гарно кисломолочні продукти, набіл. Раніше казали, на це молочка, так що домашній творожок, сир домашній м'який, кажуть, от, кислячок, сироваточка і чорний хлібчик.
Так що ці дні розгрузочні і куди пройдуть отам усякі ті проблеми. Любі мої, шануйтеся, я вас люблю. Я вам бажаю гарного, міцного здоров'я, бажаю вам щастя і добра. Будьте здорові! З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.